У суботу пізно ввечері росіяни завдали ракетних ударів по Харкову. Перед цим у місті та області було оголошено повітряну тривогу. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. За попередніми даними, було 3 влучання ворожих ракет С-300 у місті. Пошкоджено один із інфраструктурних об'єктів. Унаслідок обстрілу поранення отримав 35-річний чоловік. Синєгубов зазначив, що постраждалого госпіталізовано. Медики надають йому усю необхідну допомогу. А у Запорізькій і Донецькій областях силами протиповітряної оборони знищено 5 ворожих дронів. Про це повідомили у повітряному командуванні «Схід». Уточнюється, що 4 дрони «Шахед» знищені дрони у Запорізькій області. А ще один безпілотник типу «Орлан-10» ліквідований на території Донецької області. А у фракції «Слуга народу» підготували законодавчі зміни, які дозволять під час дії воєнного стану призначати на посаду міністра оборони військового. Про це повідомила заступниця голови комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Мар'яна Безугла у інтерв'ю «Українській правді». За її словами, посадовці одразу обговорили, що може бути правка щодо призначення військового міністром оборони в умовах воєнного стану. Безугла зазначила, що ті законодавчі зміни, що підготовлені, опрацьовані у рамках одного великого законопроєкту. Нардепка запевнила, що у Раді готові їх були подати на розгляд у сесійній залі і проголосувати навіть в ургентному порядку. А от секретар РНБО Олексій Данілов анонсував засідання Ради нацбезпеки і оборони в понеділок, 13 лютого, на якому будуть прийняті рішення, про які говорив президент Володимир Зеленський. Посадовець запевнив, що це не була одноразова акція по тих чи інших питаннях, пов'язаних із митницею або іншими органами. За словами секретаря РНБО, запит у суспільства на справедливість, на порядок у державі зараз дуже високий. Далі процитую: «Служба безпеки, податківці, митники, решта всі органи будуть чистими від таких людей, які збираються плямувати нашу країну. Повірте, у президента вистачить політичної волі, розуміння, світлого бачення майбутнього для нашої країни», запевнив Данілов. Президент України Володимир Зеленський з'явився на обкладинці видання «Шпігель» та дав інтерв'ю, у якому зазначив, що Росія піде далі у разі поразки України. Голова держави зазначив, що Путін – це дракон, якому треба їсти, але задовольнити його апетит навряд чи можливо. На запитання про стурбованість багатьох керівників держав тим, що подальші поставки зброї Продовжать спіраль ескалації. Президент України відповів, що відповідальність за ескалацію в першу чергу несуть росіяни. Вони катували, вбивали і ховали людей заживо. Європа має чітко усвідомлювати, що надає допомогу не українцям, а європейцям, наголосив Володимир Зеленський. Британське озброєння та військова техніка можуть вироблятися в Україні, та про це ведуться переговори. Про це зазначає видання The Telegraph. Повідомляється, що високопосадовці британської оборонної промисловості обговорюють ці плани зі своїми колегами у Києві. І будь-яка угода, ймовірно, буде розглядатися як значне зміцнення відносин Великої Британії із Україною. Також The Telegraph пише, що британські керівники відвідали Україну із метою створення спільних підприємств, які б виробляли озброєння і техніку за ліцензією. І кількість загиблих у Туреччині та Сирії після землетрусу, що стався у понеділок, сягнула 28 тисяч 192 осіб. Про це повідомив віце-президент Туреччини. За останньою інформацією, у Туреччині загинуло 24 тисячі 617 осіб. За даними волонтерської групи «Білі шоломи», загальна кількість підтверджених смертей у Сирії становить 3575 людей. І голова ДСНС Сергій Крук повідомив, що на постійному зв'язку із рятувальниками, які у складі зведеного загону працюють на місці руйнувань у Туреччині. Далі процитую посадовця. Багато країн прибули до місця робіт літаками. З огляду на війну у нашій державі та як наслідок закрите небо було прийнято рішення, що одна із груп рятувальників ДСНС вирушить до Туреччини наземним шляхом. Це дозволило залучити важку техніку, яка вже довела свою ефективність під час залучень до ліквідації наслідків ведення бойових дій в Україні, повідомив Сергій Крук. Такими були усі головні події, що відбулися в Україні та світі станом на сьогоднішній ранок. Ну а ми ж продовжуємо етер Апостроф TV далі.